Все рідне і знайоме, а ти чекай мене, чекай мене, зі мною поруч може, якщо треба, допоможе.
І перед кожним з нас свої пороги. Життя і зводить, і розлуча з людьми. Земля моя і праведна, і грішна, люблю тебе таку, яка ти є.
Врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін.
Від серця до серця блукало страждання, та віра зростала, прийде світлий час, стікалась в велику ріку сподівання на те, що наш дім буде вільним у нас.
Рідний край – місце, де ти народився, де завжди живе душа твоя. І де б не був, і де б не зупинився, серце все одно додому поспіша.
Це щастя мати дім, куди вертатись, куди хотіти ввечері йти. Дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим. Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять, бо свої. По вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту і пишнот, але живі. Бо знають правду навіть пошепки почуту, бо заласкавлюють і гріють в холоди. У фотографіях допомагають не забути, і хочеться вертатися туди, додому. У простір згадок і емоцій, годин мовчання і невпинних днів розмов. То щастя мати дім, який крізь роки примножує любов.